Взагалі нема в плані.
Взагалі в плані немає.
Взагалі нема в плані.
Але воно вже прийнято в експлуатацію все. Розумієте?
Відкрили провадження, відкрили.
Відкрите провадження.
Іменно відкрито. А за якою статтею?
В Генеральную прокуратуру мы обращались. А это генеральная передала в городскую. Декларацию давать?
Да.
Декларацию.
Річ у тім, що посадові особи приватного підприємства Агенція нерухомості «Еліт Ресурс» здійснюють незаконне самовільне будівництво по вулиці Артема, 72А у місті Києві.
72А.
Суть проблеми полягає в тому, що перше, вони самовільно захопили земельну ділянку, оскільки не мали відповідних документів на землевідведення під будівництво. Друге, це здійснюють самовільне будівництво. Це десь порядка 170 квадратних метрів, чим завдано комунальній власності міста Києва значну матеріальну шкоду. Крім того всього, посадовими особами «Еліт-ресурс» було подано завідомо неправдиві, внесено в декларацію, в повідомлення про намір виведення будівельних робіт та отримання декларації, відповідно, внесено неправдиві відомості, чим фактично знову ж таки вчинено злочин, пов'язаний з підробкою фактично документів. Крім того всього, посадовими особами Державної інспекції державного архітектурного будівельного контролю в місті Києві та посадовими особами Київського міського бюро технічної інвентаризації ще у 2011 році було незаконно прийнято в експлуатацію та видано технічний паспорт на вказану будівлю, в якій було зазначено добудовану мансарду, тобто 522 квадратних метри, якої в дійсності в наявності не було. Тобто вчинений злочин посадовими особами, службовими особами відповідних державних органів. Крім того всього, представниками забудовника, а саме приватного підприємства Агенція нерухомості «Еліт-ресурс», тоді ж у 2011 році було подано завідомо неправдиві дані про те, що ними проведено реконструкцію такої відповідно даної будівлі. Наразі представниками забудовника, а саме приватного підприємства «Еліт-ресурс», здійснюються самовільні незаконні будівельні роботи, які посягають на комунальну власність міста, а саме земельну ділянку, і не мають жодного відповідного дозволу. Наразі вони мають тільки дозвіл на реконструкцію з добудовою мансарди, яка вже в 2011 році начебто була прийнята в експлуатацію, тобто ще раз вчиняє злочин відповідний, тільки вже за іншою кваліфікацією, та аналогічним чином Не оформили в Київській міській раді ні проекту землеустрою не було, ні проекту відведення земельної ділянки для проведення додаткових будівельних робіт, тому що вказані роботи виходять за межі конструкції будівлі та фундаменту зазначеного проекту будівництва. Всі інші факти будуть описані додатково, напевно, що з завтрашнього дня, і подано до Генеральної прокуратури, а також до Служби безпеки України з метою спонукати їх провести розслідування факту того, що дана будівля будується фактично з метою передачі її управлінню вантажних перевезень російських железних дорог. Це державне підприємство російських железних дорог, це структура, фактично державна структура Російської Федерації, яка наразі за рахунок діяльності якої наразі на територію України, скажімо так, експортується озброєння, важка техніка, артилерія, також ракетні установки на територію України для поневолення та захоплення нашої неньки України.
Что такое? Я просто денег
А, это, наверное, вот этот вот поводырь или что такое.
Это
Да.